Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатися чемно щодня. Усмішку треба людям давати. Доброго ранку усіх привітати. Що за диво? Весь садок вкрив білесенький сніжок. Дива зовсім тут нема. Це в садок прийшла, правильно, зима. На вулиці холодно, морозно. Люди тепло одягаються, річки й озера покрилися кригою, а дерева заснули, навкруги лежить білий сніг. Ти такий пухнастий, білий і смачний. Ти такий холодний, навіть крижаний. Так, мене сварили, щоб тебе не їла. Але я лизнула, мама не вгляділа. Я іще хитрюча, наче та лисичка, трішки неслухняна. Маю таку ж звичку. Ну, звичайно ж, знала, знала, що не можна. Але ж так хотілося, а тепер тривожно. Мама, не сердися, більше я не буду. Просто перший сніг – це найбільше чудо. Снігу, білий, білий, я тебе люблю. Сніговик великий, з тебе я зліплю. Сьогодні, дітки, до нас у гості завітав сніговичок і пропонує нам з вами намалювати сніжок. Малята, а ви любите зиму? Яка вона? Морозна, казкова, білосніжна, чарівна, блискуча. Так, молодці. А перед тим, як малювати, треба ручками пограти. Зимонько, голубонька, в білім кожушку, любимо ми бігати по твоїм сніжку. Всім рум'яниш личенька ти о цій порі і ладнаєш ковзанки в нашому дворі. Тож і ми, дітки, з вами сьогодні будемо малювати сніжок. Для цього нам потрібно аркуш синього кольору, водичка, фарба білого кольору, серветка та наші пальчики. Спочатку занурюємо пальчик у водичку, потім у фарбу і малюємо сніжок. Ось так. На всьому аркуші.
Дивіться, дітки, скільки снігу ми з вами намалювали. Падав сніг, падав сніг для усіх, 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 і дорослих, і малих, і веселих, і сумних.
Малята, сподіваюсь, вам дуже сподобалося малювати сніг. Тож до нової зустрічі!